І у нашому місті е, з'являться велодоріжки. Тому
Цей заїзд є особливим тим, що він присвячений морській та ужгородській регаті, ось такій тематиці. Люди прийшли одягнені в морську стрічку, в жовтий одяг, так як жовта субмарина є дуже відомою у всьому світі. Ми постійно з кимось співпрацюємо. Цього разу ми почали співпрацювати з фондом підтримки закарпатських військових. Це один з найбільших наших партнерів, котрі збиратимуть кошти для наших військових, власне, з Закарпаття. Ми сподіваємося, ужгородці відгукнуться і велосипедисти будуть свідомими і допоможуть нашим хлопцям.
Безпрограшна лотерея.
Зараз ми намагаємося збути певну продукцію, яка е, потім гроші, які вирощені, обов'язково підуть до, для військовослужбовців наших закарпатських. У нас є ось такі прапорці. Я підтримую закарпатських військових. Ось такі вони є тут без надпису. Такий у нас мішка, це вже став нашим логотипом. А, і дуже у нас є, я вважаю, крута штука. Сльози сепаратиста. А ще у нас, наприклад, є солодкі а, продукція, є спеціальні тістечка, є батончики шоколадні, вони чимось схожі на відомий снікерс. Я знаю, що виготовив їх Валентин Штефаньо. Наш ведмедик тепер є в різних іпостасях. Він є на човні, на велосипеді, на мотоциклі, в літаку. Власне, кому що більше подобається, тот може собі придбати саме такого ведмедика.
велокомісари їдуть першими. Акуратно тримаємося.
Хочете, підійдіть ближче, подивіться. Сьогодні ми прийшли
Ще катаємося. Можемо, можемо.
Без ніяких.
Нашим військовим, які зараз знаходяться дуже далеко від нас, друзі. Будемо сподіватися, що з кожним заїздом у нас буде збільшуватися кількість наших велосипедистів. Тим паче, що наступний заїзд пройде на День Незалежності.